Інформаційні підсумки четверга, 18 травня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Експорт для початківців. У Хмельницькому стартував дводенний інтенсив для підприємців. Нове життя старим речам. У місті влаштували конкурс креативної майстерності за швейним напрямом. Безбар'єрний доступ. У Хмельницькому відкрили гінекологічний кабінет для пацієнток з інвалідністю. Дводенний інтенсив для місцевого та релокованого бізнесу «Експорт для початківців» сьогодні стартував у Хмельницькому. Його учасниками стали 20 підприємців. Впродовж двох днів їм розповідатимуть про шляхи виходу на європейські ринки, нові інструменти продажів, створення брендів. Навчання безкоштовне, організувало їх в рамках програми підтримки підприємництва управління економіки. Ірина Аріон розповість детальніше.
Хмельничанка Наталія Стиран – власниця бізнесу з виробництва весільних суконь. Її ім'я – бренд, про який за останні 3 роки дізналися в Америці, Румунії, Італії, Німеччині. Нині вона учасниця інтенсиву «Експорт для початківців».
Весь цей час я проходила етапи якби методом набивання своїх же шишок, своїх помилок. І якби вже робила свої висновки. І коли я почула про семінар, то, звісно, я захотіла якби відвідати, почути інформацію. Тому що зараз такий нелегкий час. У нас було багато наших клієнтів, які зараз, на жаль, територія окупована. Зараз у нас працюють лише 20 чоловік, тому що під час війни багато дівчат повиїжджало. Але ми зараз все-таки налаштовуємось на великі продажі, на великі об'єми. Зараз ми набираємо нову команду і плануємо якби розширюватись.
Учасниками тренінгу для місцевого та релокованого бізнесу стали 20 підприємців. У форматі онлайн учасникам презентували портал «Дія Бізнес», де наразі є 4 послуги, серед яких пошук іноземних партнерів. Впродовж 2 днів підприємцям розповідатимуть про шляхи виходу на європейські ринки, створення власного бренду та нові інструменти продажів. Експертка Юлія Шукурова каже, має власний досвід релокації підприємства та експорту продукції уже в період війни.
Ми реалокувалися впродовж 2 місяців після того, як завод був вщент розгромлен. І наразі ми вже здобули ці обсяги виробництва, які були до війни, і вже стабільно працюємо. Найцінніше, що ми можемо зробити, це залишатися в країні, працювати на благо економічної спроможності. Інтенсив про те, як почати експортувати за кордон, Як зробити для себе пріоритизацію ринків, як зрозуміти, що саме потрібно зробити з товаром, щоб він був адаптований для закордонних країн.
Навчання безкоштовні в рамках програми підтримки підприємництва організувало управління економіки. Наразі в Хмельницькому залишаються близько двох десятків релокованих підприємств, котрі відновили виробництво. Експорт для бізнесу – це нові можливості розвитку, а для громади – робочі місця та надходження до бюджету.
Ми зараз багато виїзних нарад проводимо безпосередньо на підприємствах. Ми чітко бачимо і розуміємо, що ті підприємства, які і до війни займалися експортом, 95% з них на сьогоднішній день або залишились на тих самих об'ємах, або й навпаки, їхні об'єми підросли. Ми хочемо стимулювати бізнес, допомагати їм, і аби бізнес міг сьогодні і завтра за 2 дні отримати максимум тієї інформації, яка допоможе їхньому розвитку і виходу на експорт.
Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.
Швачки, водії, токарі, фрезерувальники, слюсарі та зварювальники. Саме ці професії нині є найбільш затребуваними серед роботодавців. А от попит на працівників у сферах будівництва та сільського господарства впав. Про це повідомляють у Хмельницькій обласній службі зайнятості. Від початку цього року до установи звернулись понад 1500 роботодавців, які запропонували близько 5,5 тисяч вакансій. Подробиці в сюжеті Ірини Муляр.
Більше 200 вакансій нині пропонують швачкам на Хмельниччині. Ця цифра не змінюється протягом останнього року. Про це повідомляють у Хмельницькому обласному центрі зайнятості. Крім того, затребуваними є професії водіїв, фрезерувальників, токарів, слюсарів та зварювальників.
Більше 40% вакансій ми укомплектували роботодавцям. Середня вакансія по зарплаті у нас близько 9,5 тисяч гривень. Але вони надзвичайно варіюються в залежності від того, що люди мають виконувати, як вони, яку роботу мають здійснювати. Є трактористи, машиністи і по 18, і по 20 тисяч гривень вакансій. Швачки теж варіюються від мінімальної від 6700 до 15-18 тисяч.
Попри військовий стан, мешканці нашої області відкривають та розвивають власну справу. Допомагає їм у цьому урядова програма «Є робота». Бізнес-плани до обласного центру зайнятості від початку цього року подали 164 особи. 25 із них вже отримали компенсаційні виплати.
Така велика кількість, розрив між тими, які подані, і тими, які отримали, ми бачимо в тому, що люди неправильно оформлюють бізнес-плани, неправильно роблять розрахунки. Багато заявок ще від, як скажімо так, Відкладає це скролінг, який проводять банки. Надійна людина, ненадійна, отримала вона кредити, повертала вона їх, має штрафи судимості.
Майже 60 мешканців області здобувають спеціальність тракториста, кухаря та психолога, а також опановують нові напрямки у медичній сфері. Вартість навчання покриває ваучер, який видають у центрах зайнятості.
Є певні обмеження, хто може їх отримати. Як правило, для всіх це особа, яка має 45 років повного віку і 15 років трудового стажу, вже набуває право на отримання такого ваучера. Як виключення, без 45 років і 15 років стажу може отримувати ваучер особи внутрішньо переміщені, особи, які звільнені з Збройних сил України, які вже це інваліди, це особи, які перебували в полоні під час війни і були звільнені. Вартість ваучера на сьогоднішній день це 10 прожиткових мінімумів, це 26 тисяч з копійками.
У пошуках роботи до центру зайнятості цьогоріч уже звернулись більше 12 тисяч людей. Із них більше тисячі – це вимушені переселенці. Ірина Муляр, Юрій Старушкін, новини міста.
Нове життя старим речам. Під таким гаслом у Хмельницькому центрі професійно-технічної освіти сфери послуг влаштували конкурс креативної майстерності за швейним напрямом. Його учасники впродовж місяця шили одяг та аксесуари з вживаних речей. Нині ж презентували свої роботи. Участь у конкурсі взяло 30 школярів. Крім того, у фіналі свої колекції переробленого одягу демонстрували й учні профтехучилищ. Найкращим та найкреативнішим вручили дипломи та подарунки. Приурочили захід до тижня профтехосвіти. Більше у сюжеті.
Одинадцятикласниця Оксана Коржова отримує свою нагороду за перше місце у конкурсі креативної майстерності за швейним напрямом. Дівчина стала кращою у номінації «Один виріб».
У мене був аксесуар, саме джинсова сумка, і це сумка-шопер. Тобто туди можна покласти багато речей. Це багатофункціональна річ. Я люблю творчість, люблю креатив. Я вже багато з цим працюю, і тому для мене це було насправді не дуже важко і приємно працювати саме в такій сфері, оскільки ми допомагаємо екології, і це свідомий підхід до моди.
Організували конкурс у Хмельницькому центрі професійно-технічної освіти сфери послуг. Його учасники впродовж місяця шили одяг та аксесуари із вживаних речей. За основу брали джинсову тканину. Головне гасло конкурсу – надати старим речам нове життя.
Були номінації в конкурсі: це один виріб, Це аксесуар до виробу і виріб разом з аксесуаром. Вікова категорія з 12 до 17 років учні мали можливість приймати участь, звичайно, під керівництвом, наставництвом чи викладача, чи когось з батьків.
Участь у конкурсі взяло 30 школярів з міста та області. Найкращим та найкреативнішим вручили дипломи та подарунки.
У нас було декілька критеріїв, не один і не два навіть. Ми, звісно, розглядали і дизайнерське рішення, пропорції, якість обробки, технологію.
Приурочили захід до тижня профтехосвіти, аби привернути увагу майбутніх вступників до актуальності та важливості роботи у цій сфері.
Це можливість ще раз заявити про потенціал і перспективи професійно-технічної освіти і тих здобувачів і майбутніх абітурієнтів, які прийдуть до наших професійно-технічних училищ, ліцеїв і центрів професійно-технічної освіти. Це дає можливість заповнити реальний сектор економіки кваліфікованими кадрами.
Крім того, у фіналі свої колекції переробленого одягу демонстрували й учні профтехучилищ.
Ця колекція – це поєднання джинсу з тонкою такою летючою тканиною. Його, здається, переробляли зі старих штор.
Одна колекція, називається вона, така назва «Романтичний денім». І тут поєднаний джинс або денім з такою тонкою тканиною, також відродження. І в цій колекції вона складається з трьох моделей. Ми вже взяли також поношені речі, але творчо їх переробили і зробили розпис по них.
Ірина Кондратюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
Перший гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу запрацював у Хмельницькому. Відкрили його в приміщенні обласного перинатального центру. Він пристосований для людей, які мають хвороби хребта чи суглобів, надлишкову вагу, цукровий діабет або ж перебувають у післяопераційному стані. Олександра Семенюк продовжить.
Ольга Ставнічук із Кам'янець-Подільського району. Нині приїхала в обласний центр на огляд у лікарів. Зараз чекає своєї черги до нового гінекологічного кабінету.
Так як для мене, людини старшого віку, кабінет зручний. Мені доступно, легко підніматися на крісло. В принципі, кожна жінка не дуже має бажання зайти в такий кабінет, але після цього кабінету складається гарне враження.
В приміщенні Хмельницького обласного перинатального центру запрацював гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу. Він пристосований для людей, які мають хвороби хребта, суглобів, надлишкову вагу, цукровий діабет або ж перебувають у післяопераційному стані. Тут для них встановили багатофункціональне крісло.
До самої підлоги можна.
Бачите? І потім, коли жінка вже і піднімається, щоб було удобно лікарю дивитися. Там мікроскоп чи лампа присвічується, так? Потім оця фіксована у нас половинка, ця відхиляється в сторону.
Крім кабінета, ми обладнали до сьогоднішнього дня насамперед санітарну кімнату, де жінка може, скажімо так, якісь певні гігієнічні процедури прийняти перед оглядом гінеколога.
Також приймають жінок, які постраждали від насильства. Окрім того, тут вони зможуть отримати кваліфіковану медико-психологічну допомогу.
Такі пацієнтки можуть бути виявлені випадково. У нас були і вагітні, які поступали з синцями і лише там перебуваючи там тиждень лежали вже в стаціонарі і признавалися, що це отримали травми від чоловіка. Пацієнти такі є, просто хочеться більшого такого громадського з однієї сторони розголосу, а з другої підтримки, щоб ці жінки відчували, що це не соромно.
Через те, що таких пацієнток небагато, у кабінеті лікарі приймають усіх жінок, в тому числі і вимушених переселенок.
Жінки ВПО дуже часто обмежені в ресурсах піти в приватну клініку, а в державних клініках не всі розуміють в новому місті, яка тут система, як отримати направлення чи ще щось. Ну, ці черги. Тобто мені здається, що це дуже важливо, бо особисто навіть я за цей рік перебування в Хмельницькому ще не потрапила до гінеколога і дуже сподіваюся, що, можливо, потраплю тут.
Це перший кабінет безбар'єрного доступу, який запрацював у Хмельницькій області. Загалом планують облаштувати таких три. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
Свої перші вишиванки сьогодні отримали найменші пацієнти міської дитячої лікарні. Це малюки, які перебувають у неонатальному відділенні. Одяг їм подарували в рамках щорічної акції «Народжені у вишиванці». Як все відбувалося, дивіться у сюжеті.
Семимісячного Богдана одягають у вишитий український одяг. Нині він лікується у неонатальному відділенні міської дитячої лікарні. Мама хлопчика розповіла, через повномасштабне вторгнення росіян їй ще вагітній довелось тікати із рідного міста Лозова Харківської області.
Народила 11 вересня, в Кам'янці-Подільському народилася, і десь через 10 днів нам виявили вроджену ваду, і ми приїхали зразу сюди лікуватися.
Зараз у неонатальному відділенні міської дитячої лікарні перебуває 26 немовлят, половина народжені передчасно. Один із них – п'ятимісячний Ян. Мама хлопчика каже, народився син на 30-му тижні вагітності з вагою всього лише 1 кілограм 300 грамів.
Зараз нам 5 місяців. Ми такі борці. Нічого, думаю, що у нас все буде добре. Були, звісно, здивовані, бо війна, було страшно, як воно і що воно могло статися, але нічого.
Нині наймолодшим пацієнтам міської дитячої лікарні з нагоди Дня вишиванки подарували їхній перший оздоблений в українському стилі одяг як символ нашого незламного духу.
Вишиваночки замовлені були особисто мною, це самі найменші, які могли би, це для цих Діточок, от саме для них були замовлені ці вишиваночки в таких розмірах. Для дівчаток хотілося б, щоб це були квіточки, ми так зробили, ну, тому що це маленькі квіточки, дівчатка, які цвітуть, пахнуть. А для хлопчиків більш така традиційна, більш така вишиваночка хрестиком.
Ми намагаємося таким способом прививати любов до всього українського, до всього патріотичного, адже вишиванка – це просто наш етнічний код. І я думаю, що це дуже класно, коли в періоді новонародженості в тебе вже є твоя вишиванка. І я хочу, щоб вона для наших пацієнтів стала символічним оберегом.
Акцію із дарування першого вишитого одягу в Хмельницькому влаштовують вже декілька років поспіль.
Обов'язково хочемо сказати слова подяки нашим захисникам, які боронять зараз нашу Україну. Війна триває, про це ми не забуваємо. І за те, що ми маємо змогу прийти в пологовий будинок, не розбитий, цілий, неушкоджений, і привітати жінок з цим днем.
Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Традиційні українські строї сьогодні презентували у Хмельницькій міській раді. З нагоди Дня вишиванки частину своєї колекції показала хмельничанка Тамара Яніна. В експозиції є старовинний одяг Поділля, Буковини та Покуття. Загалом жінка має більше 50 вишитих сорочок.
Це стрій з Хмельниччини, сорочка з Хмельницької області і намисто, що саме цікаве, також з Хмельниччини, вони такі називаються ці дукачики подільського типу.
Святковий стрій показує хмельничанка Тамара Яніна. Жінка з 2011 року колекціонує український народний одяг. Загалом має вже більше 50 вишитих сорочок.
На фестивалях купувати цікавіше, тому що це загальна атмосфера. Ти можеш приміряти, подивитися у вільному доступі, у продажу давній народний одяг.
З нагоди Дня вишиванки жінка показала частину своєї колекції. У приміщенні Хмельницької міської ради розгорнула виставку, де презентувала 10 святкових жіночих образів.
Тут представлено два подільських строї, три буковинських, два покутських, один борщівський, це теж відноситься до Поділля, і два верховинські. Це вже Полтавщина. І тут, наприклад, дуже багато мережки, і це вже зовсім інша техніка виконання. Якщо брати в цілому стрій, тут вже були запаски зовсім інші. Отут, наприклад, фартушок такого типу, він міг бути з вишивкою, а міг бути просто зі стрічками. Тут вже в нас іде плахта, справжня плахта, як з фільмів, наприклад, або як з музеїв.
За словами колекціонерки, кожному регіону України притаманний свій стиль одягу. Особливо відрізнялись кольори на вишитих сорочках. Все залежало від того, які нитки були доступні майстриням.
Сучасна мода на вишиванки, так би мовити, шароварщина, вона дуже відрізняється від аутентичного, першоджерельного і нашого справжнього.
Це дуже добре, що зараз вишиванка і вишиття такі популярні, що їх і на одязі для собачок там якби штампують, і різні, і, ну, на чохлах для телефонів. Це дуже круто, тому що це є все одно наш ну, якби символ і ідентифікатор. Але від першоджерела, на жаль, нічого не залишається. І якщо навіть взяти сучасну вишиванку і давню, то орнаменти будуть дуже відрізнятися.
Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Колекцію сорочок хмельничанки Тамари Яніної представили і у середмісті. На майданчику поблизу кінотеатру імені Тараса Шевченка організували дефіле. Під час показу Тамара Яніна розповідала про кожну вишиванку. Загалом показала зі своєї колекції ще 10 робіт, окрім тих, що представлені на виставці. Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Залишайтесь вірними собі та Україні. Побачимось.